Цей дизайн, цей дизайн та його редизайн – це все я зробила сто відсотків з штучним інтелектом і нуль відсотків Figma. І нам треба про це поговорити. Хто взагалі не знайомий з моєю діяльністю, я працюю в стартапах, я full-time фаундерка. У мене є певні досягнення в галузі, і за цей час, а це роки, завжди Figma була величезною частиною моєї роботи і команди. Без цього не піднімалися інвестиції, не робились жодні кроки. Figma і я були одним цілим. І хоча так не починалось, починала я ще з програми, яка називалась Sketch, тож для мене це не перше розставання. Так, саме розставання. Чому? Зараз вперше за сім років я буду робити дизайн, цілий сайт, а головне продукт виключно з штучним інтелектом. Figma буде, ну, дай Боже, десять відсотків як допоможні матеріали, або якщо треба задизайнити підсказку для штучного інтелекту. І це шок навіть для мене. Що ж сталося? З розвитком штучного інтелекту з'явилась компанія, яка називається Lovable. Що це? Ти генеруєш дизайн чатом. От просто пишеш в чат, бум, і маєш дизайн. Я вам казала ще давно про них. Тут, у тусовці стартапів, вони, як то кажуть, легенди. Тож, хто підписаний на канал, точно знали про них одразу. Їх настільки люблять користувачі, вони за чотири тижні дійшли до ей ар ар чотири мільйони доларів. Зараз в цілому це шістдесят мільйонів доларів ей ар ар. Поки я знімаю це відео, вони заколабились з OpenAI, Google та Anthropic, і всі вихідні їх сервіс був безкоштовний. Ми могли перемикати моделі і тестити, який працює краще. Якщо підписані на мій інстаграм, то знаєте про це. Один з інвесторів сказав про них, що такої любові до продукту не бачили з моменту інвестицій в Spotify. Навіщо я це кажу? Щоб передати, наскільки швидко вони зростають і, а вже ж, займають нішу. І от в один день, хто знає, я веду інстаграм англійською, вони запропонували співпрацю. Про це, до речі, в кінці попліткуємо, бо це шок, я маю поділитися з вами. І, зрозуміло, хотіла показати всі свої можливості. Це новий етап у моїй кар'єрі, це було дуже для мене важливо, і працювати з їх командою напряму для мене це просто мрія. Ви бачите, що це відео не спонсороване, тому що воно не є. У нас немає співпраці на цьому YouTube-каналі. Це просто зміна мого життя, моєї кар'єри, якою я маю з вами поділитися. У мене є мій персональний лінк lovable dot dev slash Liza. Ви за ним отримуєте ікс два безкоштовних кредитів. Тому користуйтеся так. І от зібралася я з силами, зібрала всі знання, ну, думаю, погнали, спробуємо. Якраз нові оновлення.
Не перевіряла, трохи там якось в роботі загубилась. І зробила реально крутий дизайн, увага, за тридцять хвилин, текстом, зі своїми промптами. І от сижу я на нього, дивлюсь, він на мене, я на нього, він на мене. Я не очікувала, що результат буде аж таким класним, що вони аж так покращились. У нас в стартапі два founding ем ел інженер. Інженер, інженера? Так. І наша технологія топово підходить під мою ідею. І я розумію, що я можу зробити сайт за тридцять хвилин, продукт за день, запромптити, щоб згенерував тільки фронтенд, мені допоможуть з бакендом на продукт, бо там не аж так все просто, і таким чином все вкладається в чотири дні. Сайт, то взагалі мені допомога не треба, там easy. До речі, дуже цікавим способом розвертаю Patreon. Я розумію, що я знаю і розумію, як дизайнити гарно з ШІ, так? Я можу цьому навчати, як інтегрувати дизайн-знання, які дизайн-знання потрібні, щоб це зробити і так далі. Але є багато складних речей, які також нам важливо знати і швидко в них розібратися. І все так швидко відбувається, що якщо я зараз поставлю на паузу і буду це вивчати і повернусь, це не буде актуально, тому я тепер буду вести його не одна. Але перед тим, як ми обговоримо мій напрямок, давайте про бізнеси і початківців. Малі бізнеси. Я б їх поділила на дві частини. Одних ми дійсно втрачаємо, з іншими нічого не змінюється. Перше, у кого є можливість і сенс вкладати в дизайн, в дизайнерів, або на тих, хто, наприклад, навіть при існуванні ШІ не хоче створювати сайт самі, от просто ну, не хочеться. Такі клієнти завжди будуть, це нормально, навіть якщо просто делегувати і займатися чимось важливим для себе, нічого не змінюється, все ок. Але є інші, які готові самі створювати сайт по тим чи іншим причинам, їм дійсно дизайнер на цьому етапі більше не знадобиться. Тому що зараз можна швидко напромптити і let's go. Що для початківців і як тепер стати тими професіоналами, якщо не буде клієнтів? Ніколи за історію існування дизайну в діджиталі початківці не могли одразу робити дизайн такого рівня, як це можливо зараз зі штучним інтелектом. Ви буквально можете запромптити дизайн, перенести у Figma через плагін, і то це, чим, це тимчасово. Скоро у всіх буде експорт у Figma. І тренуватися автолеяутом, одразу бачити класні професійні рішення, обговорювати з ШІ, чому так, чому ні. Це дуже спрощує життя. Щоб ви розуміли, ресурси початківців будуть витрачати на речі, на які я, наприклад, витрачала час тільки десь через три роки у дизайні, і це такий практичний дизайн, знаєте, практичні роки. З мінусів, якщо це все поверхнево, який сенс бізнесу працювати з вами, якщо з таким самим багажом знань і логікою банальною можна створити дизайн самим? Тому так, рівень знань у сфері дизайну в кожній ніші буде мати вищі і абсолютно нові вимоги, ніж були раніше. І це стосується не тільки початківців насправді. Навіть якщо ви довго в дизайні, якщо зараз не встигнути пересісти на от, от ми так, знаєте, дуже швидко їдемо, і якщо не встигнути пересісти на цей швидкісний потяг інший, можна залишитись на станції.
Але важливо, знаки були. Насправді, я так дивлюсь, це не відбулось раз і все. Я ще у січні знімала відео, що штучний інтелект стає все кращим, і oh boy, скільки я отримала хейту, що я не шарю, ніхто не замінить ю екс. Тут позавчора ті самі Vizero, про які я говорила в тому відео, викатили оновлений дизайн мод, і ви ще знайдіть зараз дизайнера, який так гарно робить. Тепер стартап. Мені дуже часто приходилось раніше робити дизайн два тижні, а потім викидати в смітник, бо у стартапах це нормально. Я не передам вам всю екосистему зараз, але давайте приклад. Зустрілася з людиною, він проходив в Y C, це великий акселератор у Сан-Франциско для стартапів, вони найкращі в світі, там були, наприклад, Airbnb і так далі. І він розповів, коли вони там були, вони сідали кожні два тижні змінювали ідеї. Причини різні, від проблем з ретеншеном до банально людям це не треба. Або треба, але не настільки, щоб платити. І ви ж розумієте, що всім все одно на дизайн там і на дизайн системи. Плюс це дуже стресова ніша, чесно скажу. І от Figma, і її правила, і процеси взагалі моєї роботи як дизайнера, вони ніяк мені не допомагали. Я витрачала час на сильно непотрібні речі, і мене завжди це тормозило. І не тільки мене зі сторони дизайну, мою команду також. І зараз з штучним інтелектом я вільна, я можу робити сама, можу робити складні речі, цікаві, бути корисною, використовувати свою унікальність. І я не прощаюсь з фігмою на сто відсотків, але не вважаю фігмою більше своєю головною, головною історією. Наприклад, хто пам'ятає Rev My Work, стартап, хто давно зі мною у нас був, так? Він перейшов такий в пет-проект. Все круто працювало, люди купляли навіть зараз, досі. Але в цьому стартапі є проблема з ретеншеном і чеком. І чим швидко ми би це зрозуміли, ми би швидше рухались далі. І зараз це стає можливим, це стільки часу зберігає. Зараз буду використовувати свої навички на максимум і йти в штучний інтелект. Навіть в інстаграмі, от я готую відео, так, всі вони направлені на навчання, як дизайнити з штучним інтелектом. Я хочу вчитись і навчати, як якісно робити дизайн з штучним інтелектом. Тут відповім на запитання. Я лише початківець, ви зробили цей дизайн без використання фігми взагалі, повністю все зроблено на іншій платформі? Так, сто відсотків це зроблено з Lovable. Як їм користуватись? Все супер просто. Опишіть ваш запит і чатом створюєте сайт. Навіть якщо ви хочете щось змінити, не робіть це мишкою. Просіть Lovable це робити чатом. А щоб робити гарніше, професійніше, тут треба вже довше сидіти, розбиратись, вивчати. У моїх каруселях, які я зробила з Lovable, беріть промпти і просто от копіюйте їх і вставляйте, вони допоможуть а, робити їх е, гарніше. А, і хто хоче навчатися зі мною, то запрошую на Patreon. Я вже виставила перше відео, де розповідаю, як починаю, перший промпт. Ви маєте розуміти, що ви платите за перше, це підготувати пі ар ді.
Як вживати ю екс знання для класного результату. А от два варіанти. Один без евристики Kubernetes, без аналізу, інший з, який ви, до речі, можете знайти також на Patreon, бо у вас доступ одразу до всіх відео. В будь-якому разі реєструйте через мій лінк lovable dot dev slash Liza. Ви отримаєте х два кредитів, це більше, ніж достатньо, щоб розібратися. Тож, от прямо зараз можете реально піти і згенерувати собі безкоштовно сайт. Або що вам там хочеться. Угу. Я з Lovable працюю давно, це класний фронтенчик, але там є великий нюанс для реалізації реальних проєктів, таких як бекенд, зв'язати, наприклад, з сі ар ем-системою і так далі. Це складно. Так, правда, на базові речі вистачає Supabase інтеграції, але на складні речі тут два шляхи. Це перше, робити самому ендпойнти з логікою, сам бекенд в тулзі типу Xano і промптити Lovable, щоб робив туди запити, або так, переходити у курсор і так далі. І у мене там питали, чи є експорт Figma прямий. Я, я думаю, що він скоро з'явиться, наразі так, тільки через плагін, але і чому це так довго? Ну, тому що, знову ж таки, це не їх головна мета. Вони хочуть самостійно повністю робити дизайн. Але я, чесно, впевнена, що з'явиться, е, що з'явиться можливість експортувати у Figma. От таке відео. Так, канал також буде змінюватись, будуть відео на тему штучного інтелекту. Запрошую залишатись, тому що е, ну, дуже важливо розбиратися в цих темах. Я від себе обіцяю шукати найцікавішу інформацію, подавати її максимально, максимально цікаво через монтаж. Um, от, так що залишайтеся зі мною, також запрошую до інстаграму, там туторіали на тему дизайну, тепер ши і дизайну. От, так, я в шоці, але мені не сумно. Знаєте, мені не сумно, я навпаки, нарешті все стає на свої місця. До зустрічі і не забудьте підписатись, щоб ця зустріч відбулась. Па-па і дизайнимо. Поділитися з вами, капець! А, слухайте, по-перше, я хочу вам сказати велике дякую, що ви зі мною з початку шляху. І коли я виставила, що у мене є співпраця, я, я перша міжнародна, я не очікувала аж такої мега-підтримки. Я просто, ну, ну, це був дуже стресовий важкий день. Я, значить, пишуть вони мені, це шок. Тут я одразу зібралася, і я розуміла, що я одразу їм, хоча я розумію, що вони вже прийняли рішення зі мною співпрацювати, там спостерігали за мною там, і так далі. Але я розуміла, що мені треба дати максимум. Я одразу запропонувала ідеї, я одразу побігла, а, придбала, до речі, оце все, щоб було гарніше. Я одразу вислала фото. І я робила цю карусель. Я створила фейковий аккаунт в Інстаграмі, фейковий аккаунт в LinkedIn. Ви коли створювали фейковий аккаунт в LinkedIn? Я ні. Для чого це робилось? Тому що я робила декілька тестів, декілька постів і дивилася, який виглядає гарніше. Енергетично я витратила на цю банальну карусель тиждень. Ну, не самого дизайну, але енергетично це було набагато важче. Я думала, що коли це станеться, я буду така: О, клас! О, клас! Ні, це було насправді дуже страшно. От по-іншому я не можу сказати. Я відчувала себе дуже маленькою. Команда Lovable просто чудова, вони дуже круті, дуже професійні, неймовірні. І тому я думаю, що дуже швидко, тут, знаєте, я заховала за цією всією інформацією для своїх такий інсайт. Знаєте, чому це ще швидко розвивається, так сильно, швидко і покращується? Їх настільки люблять люди, і вони в цій любові це все будують. Уявіть кількість мотивації, так? Два фактори. Кількість мотивації продовжувати, це, ну, вау. А друге, ця сфера не, монополі... не має монополії. От як Figma, наприклад, Figma, все, да? Там Apple, Apple. Дуже багато компаній завжди треба встигати. І в день виставлення, я вам скажу чесно, страх, нервування, вони були такого рівня, що мені фізично було недобре. Завжди, коли є ріст, це завжди не супроводжується радістю. Радість приходить, коли це вже давно завершено. Тому що от зараз я хвилююсь про наступні пости. Це завжди через страх. І так що дякую вам всім дуже за підтримку. Ви просто неймовірні, неймовірні. Я полайкала всі LinkedIn коментарі, бо я не знаю, як на LinkedIn це працює. В плані, там вроді наче просто треба лайкати. В інсті я всім повідповідала, а в LinkedIn, LinkedIn так, ну... Але просто я неймовірно вдячна і обіймаю міцно, міцно.